Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Виступ бункерного диктатора в Китаї став сигналом для нової ескалації. Путін уперше відкрито заявив, Росія розпочинає кампанію проти української енергетичної інфраструктури у відповідь на удари ЗСУ. Його слова прозвучали на тлі переміщення стратегічної авіації. Два бомбардувальника Ту-95МС піднялися з аеродрому Біла. А за даними розвідки, їх планують передислоковувати на Енгельс або Оленью. Супутникові знімки засвідчили, борти вже споряджені ракетами класу Х-101 і готові до запуску. Українська розвідка попередила, за останні години в повітрі працювали десятки російських розвідувальних дронів. Вони кружляли над Києвом і областю, знімаючи детальну картину роботи енергосистеми. Це класична підготовка до масованих ударів. ЗСУ і Генштаб повідомили урядові структури про необхідність максимальної готовності. Відключення світла у столиці стало превентивним заходом, аби знизити ефективність наведення ворога. Тривожні сирени лунали по всій країні. Повітряні сили вивели додаткові розрахунки ППО на півдні та сході. Було зафіксовано зліт стратегічних носіїв. Проте цього разу українська сторона не залишалася в очікуванні. Ударні безпілотники і ракети великої дальності, отримані від партнерів, були спрямовані на російські авіабази. Уже за кілька годин після заяви Путіна у мережі з'явилися кадри пожеж на Енгельсі. Вибухи прогреміли на стоянках стратегічних літаків, де зберігалися ракети. Російські телеграм-канали поспіхом повідомляли про технічні несправності, які відео очевидців показували палаючі ангари та уламки авіатехніки. Попередні дані свідчили, що найменше два борти пошкоджено настільки, що вони більше не можуть піднятися в повітря. Це стало першим ударом Моногрі на випередження у Києві. Останні тижні видалися напруженими. ППО працювала безперервно, збиваючи хвилі дронів камікадзе. Кілька ракет вдалося нейтралізувати ще на підльоті до столиці, але уламки пошкодили будинки і лінії електропередач. Попри це, системний обвал енергетики не відбувся. Українські диспетчери змогли перерозподілити навантаження і утримати критичні вузли. Для Росії ця атака мала стати демонстрацією сили, але результат виявився протилежним. ЗСУ зірвали сценарій, знищивши частину авіаційних ресурсів ще до того, як вони були застосовані. Українські удари по військових складах у Курській і Білгородській областях додатково паралізували логістику. На фоні цих подій Кремль намагався приховати масштаби збитків, але розслідувачі публікували супутникові фото зруйнованих ангарами і розкиданих уламків. Серед російського населення наростала паніка. Люди у прикордонних регіонах масово виїжджали вглиб країни, побоюючись нових ударів. У соцмережах поширювалися пости з проханнями до влади припинити війну, яка руйнує наші міста. Пропагандисти намагалися переконати, що Москва лише відповідає, але все більше росіян бачили, відповідь приносить руїну саме на їхню землю. У цей самий час в Україні поширювався інший настрій. Так, люди жили у страху від обстрілів, але зрозуміли, країна здатна пережити навіть найтемніші сценарії. Уряд і військове керівництво публічно заявили, енергетична система Витримає, а ворог отримає удари, яких не очікує. Цей меседж підкріплювався практичними діями. Відновлювальні роботи тривали цілковито. Можна нова ракета ворога зустрічалася черговим запуском дронів у відповідь. Заява Путіна в Китаї про удари по енергетиці України стали спробою політичного тиску, але на практиці відкрила нову фазу війни. Росія прагне зламати волю українців, залишивши їх без світла і тепла. Але ця стратегія більше не шкодить самій РФ. ЗСУ зривають атаки, завдаючи ударів у відповідь по військовій інфраструктурі. Водночас внутрішня ситуація в Росії погіршується, паніка серед населення, втрати стратегічної авіації, криза логістики для України. Ці події стали підтвердженнями, що навіть в найважчі моменти система оборони працює, ворог платить дедалі більшу ціну. Попереду важкі дні, але кожна нова хвиля ударів дедалі більше підточує ресурси Кремля. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.